Це прекрасно, що у вас немає проблем зі шлунково-кишковим трактом, це супер, але все залежить від того, що ми маємо на увазі проблеми з шлунково-кишковим трактом. Можуть бути проблеми не з шлунково-кишковим трактом, можуть, наприклад, бути проблеми на слизових оболонках, хронічні інфекційні процеси, риніти, тонзиліти, бронхіти. У жінок може бути хронічно рецидивуюча молочниця. З кишківником все нормально, вона ходить в туалет, все добре, все так, як має бути. Але не може вилікувати хронічну молочницю. Чому? Тому що в організмі в цілому недостатня кількість гарної здорової мікрофлори, яка захищає нас від патогенів. Саме тому не, не потрібно орієнтуватись тільки на стан кишково-шлункового тракту. Потрібно подивитись і на інші моменти. Особливо це стосується хронічних запальних захворювань слизових оболонок е, дихальної системи і по гінекології, і хронічних запальних захворювань шкіри, для яких, до речі, теж характерним моментом є те, що в організмі не вистачає нашої здорової гарної мікрофлори. Ну тут зручно, у нас є Сенбілекс, одна капсула на день вирішує ці питання.